Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв долю собі за гріш, а хто і за мільйони, дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотив, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, й візьму. Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені засталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Якось дивно іще зранку щастя встало на світанку і взяло з своєї скрині все, що було, по зернині. Подивилось на торбину, ну, моє іще докину. Взяло щастя міх на плечі, почалапало до печі. Звідти доброти жарину теж поклало у торбину. І пішло воно по світу чаклувати і радіти. Та були погані вісті, заздрістю хворіли діти. Люди теж не помічали, як від заздрості страждали.
І хвороби, як назло, переважили добро. Стало щастя мудрувати, як хворобу подолати. І згадало, що в торбині залишилися жарини. То жарини доброти зранку сипались туди. І побачило воно, як добро перемогло. Дуже щастя утомилось, йому треба відпочить. Пухом хмароньки укрилось і тихенько спать лягло. Дуже щастя утомилось, йому треба відпочить. Ті жаринки, що посієш, в світі теж будуть світить. Та не думайте, що щастя треба якось десь шукать, воно добре відпочине і знову буде мандрувати. Та давайте допоможемо, добрі справи чинячи, щоб жарини в наших душах щастя сили додали. А давайте своїм рідним трохи щастя додамо, подаруночок хворобині, книжку, квіти та будь-що. Помічайте щогодини, як би важко не було, що нема його в торбині, щастя поруч вже давно.